Дев'ятеро пластунів з Криму приїхали на різдвяні свята на Волинь. Проживали у луцьких сім'ях і протягом 3 днів гостювання знайомилися з нашими традиціями, відвідали визначні місця обласного центру і здружилися з ровесниками.
Марині Атроховій з Севастополя дуже сподобалась ідея поїхати на різдвяні свята на Волинь. У західному регіоні України вона вперше.
Нам дуже сподобалося, особливо коли нам сказали, що тут є сніг, якого в нас нема, то ми дуже швидко погодилися.
Сніжки грали?
Так.
Ідея організувати таку поїздку виникла у Романа Вілівчука. Він колись проживав у Луцьку, зараз у Севастополі. Вирішив показати кримчанам, як у волинській сім'ї святкують Різдво Христове. Каже, що проблем із проживанням не виникло. Звернулися до пластунів з Луцька, і родини відгукнулися та радо прийняли в сім'ї гостей.
Це зовсім різні регіони і різні предки жили, також залежить від населення. Там більш проживає російськомовне, яке з Росії приїхало колись населення, а на Західній Україні це поляки, там корні мають люди. Живу я там, в Криму, 8 років вже.
Ти запросив вже і волинських пластунів туди?
Так, хотілося б, щоб вони приїхали літом на табір.
Голова Волинської округи Національної скаутської організації України Олег Лапковський розповідає, що зараз їх рух все більше набирає обертів.
Також вони допомагали якось навіть і.
До них в області приєдналося 130 людей, більшість – діти. А такі поїздки, запевняє, лише початок тісної дружби скаутів різних регіонів. Від гостей дізналися багато про культурні надбання кримчан.
Звичайно, що наші традиції більш дбаються на Волині, ніж в південній Україні. Хоча також і пластуни все ж таки виховують дітей, скажімо так, правильно, і в них теж в сім'ях теж є певні традиції святкування Різдва. Власне, вони їм розповідали, що також готують вертепи в себе. От, що мене так вразило, можна сказати, не думав, що там діти теж роблять вертепи.
Різдвяні колядки на святвечір співали гуртом.
Пастушки з ягнятком перед цим дитятком на колінця припадають, Христа Бога вихваляють, на колінця припадають, Царя Бога вихваляють.
Лукія Квич дуже задоволена гостюванням на Волині. Розповідає, що в порівнянні з Севастополем луцький пластунський рух більш розвинений.
Ну, мені ці традиції дуже подобаються. Волинь, сніг. У нас в Севастополі температура плюс 6, і снігу ми майже не бачимо. А тут сніг.
Гостинні волинські пластуни гостям провели екскурсію обласним центром та усі разом долучилися до різдвяного вертепу, заколядували глядачам телеканалу «Нова Волинь».